Йоу, всім привіт! VORONGMD на зв'язку, і сьогодні я буду давати поради для The Dealer. Це поради, звісно, для всіх, але я покажу на прикладі The Dealer, як треба робити, а як не треба. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Перша порада The Dealer – це навчитися робити красиві прев'юшки. Якщо ти будеш подалі робити відео з такими прев'юшками, то твої відео стануть менш клікабельними, а це погано. От я почав недавно вчитися робити красиві прев'ю, бо мої прев'ю зовсім не клікабельні, особливо то в перших відео. Ось приклади, як я роблю прев'юшки зараз. Друга порада – це то, щоб ти вибрав собі основну тему для відео. Наприклад, одну конкретну гру, про яку ти можеш знімати контенту багато. От я вибрав, наприклад, Geometry Dash. Я хоч зараз і мало знімаю ГД, але якщо от подивитися на мій канал, там багато ГД відео, і от навіть зараз в мене на фоні футажі з ГД, як ти бачиш. Ще одна не менш важлива порада – це то, щоб ти зробив свою картинку кращою. І я зараз не говорю про якісь мегадорогі прилади для знімання, ні. Я просто би прибрав би засвіти в твоїх останніх відео. Ось як ти зараз знімаєш, типу, от бачиш, там багато білого. І то дуже ріже очі твої. Тому я рекомендую щось зробити, якось нормально сфокусуватися або занизити експозицію трохи. Я знайшов відео там, де про хейтера з 20 IQ, отам відносно добре, тільки було б штори закрити краще, і було б ваще супер, як для починаючого ютубера. Ну і остання порада – це то, щоб ти вставляв більше вставок у своїх розмовних відео. От як я бачу, у тебе багато розмовних відео, і там взагалі не хватає вставок. Ну як, їх майже нема взагалі. Як бачиш, я у своїх відео, та навіть ото в тому, я намагаюся розбавляти всякими футажами, щоб вам було цікаво на то залипати. От про то я і говорю. Ну, в принципі, це все, що я міг сказати про поради, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока. Ми ще побачимось.